Чистий кишківник – це запорука вашого здоров'я. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Імунітет вашого організму формується в кишківнику. Він складається на 80%. Кишкова мікрофлора має безпечний вплив на нормалізацію роботи кишківника і імунітету. Бере участь у синтезі та засвоєнні вітамінів, що надходять в організм з їжею. Натуральні, безпечні фітопрепарати для відмінної роботи вашого кишківника. Гельмінтин очищає кишківник від паразитів, які поїдають більшу частину корисної мікрофлори. Фунгіцин прибере грибок, який не дає в повній мірі засвоїтись поживним речовинам та мікроелементам. Гепатовіт нормалізує правильну роботу печінки і жовчовивідних шляхів, адже від неї залежить правильне розщеплення жирів. Чистонксин НКЦ прибере калові відкладення маси та відновить слизову оболонку кишківника. Мікобен – розумний сорбент, який абсорбує і виведе токсини і шлаки з вашого організму. Біфідолактин насичить мікрофлору корисними пробіотиками та пребіотиками і пригнічує патогенну мікрофлору. І L-глютамін Про амінокислота, яка підтримає коректну роботу та налагодить синдром дирявого кишківника. Тільки налагодив роботу кишківника, ми можемо працювати з іншими органами та системами вашого організму. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.